Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. Українські спецслужби викрили та затримали ворожого агента, який навів російську ракету на житлову багатоповерхівку у Миколаєві. Трагедія сталася восени минулого року. Тоді загинули вісім мирних жителів, у тому числі дитина. За даними ес бе у, зловмисником виявився місцевий житель, якого російська спецслужба завербувала у серпні минулого року. Підробляючи таксистом, він об'їжджав територію обласного центру та фіксував місця базування сил оборони. Також зловмисник втирався у довіру до своїх пасажирів та розпитував їх про можливі пересування української військової техніки. Крім того, він передавав окупантам координати об'єктів цивільної інфраструктури, що знаходилися біля житлових будинків. За кожне виконання завдання ворожий інформатор отримував до п'яти тисяч гривень. Гроші перераховували на його власну банківську картку. У будинку зрадника виявили мобільний телефон, який він використовував для комунікації з агресором. Затриманому повідомили про підозру. Йому загрожує до п'ятнадцяти років в'язниці або довічне ув'язнення. На Одещині викрили прикордонників, які допомагали ухилянтам тікати з країни. За сім тисяч доларів вони оформляли призовникам фальшиві документи для безперешкодного виїзду за кордон. За даними слідства, злочинну схему організували двоє військовослужбовців Білгород-Дністровського прикордонного загону. Вони пропонували військовозобов'язаним уникнути мобілізації на підставі підроблених документів та нелегального перетину кордону. За гроші зловмисники безпідставно оформляли своїм клієнтам тимчасові посвідчення військовозобов'язаних та довідки про зняття з військового обліку за станом здоров'я. А вартість підроблених документів становила шість тисяч доларів, а безперешкодна перепустка через кордон – ще тисяча. За оперативними даними, схема діяла з січня цього року. Щомісяця нею користувались три-чотири ухилянта. Оперативники спецслужби затримали організаторів трафіку під час отримання чергового хабаря. Затриманим повідомили про підозру, їм загрожує до десяти років позбавлення волі. Російські війська не припиняють обстріли Херсонської області, знищуючи житло людей, магазини, навчальні заклади та адміністративні об'єкти. Минулої доби країна-агресор атакувала мирне населення з важкої артилерії, реактивних систем залпового вогню, танків, авіації та Бе Пе Ел А. Росіяни вкотре завдали авіаційних ударів по селах Кізомис та Станіслав. Пошкоджено приміщення аптеки та селищної ради. На місцях вибухів керованих бомб утворились величезні вирви. Під час ворожого обстрілу села Веселе загинула п'ятдесятидев'ятирічна жінка. Бойовики ер еф цілодобово обстрілювали Херсон із далекобійної артилерії та ер ес зе ве. Російські військові хаотично били по житлових будинках, щоб завдати якнайбільшої шкоди мирним жителям. Зафіксовано прильоти на територію заводу. В одному з районів пошкоджено водогін, снарядами понівечені багатоповерхові та приватні будинки, повідомили в Херсонській ОВА.
Вже другий автомобіль-позашляховик для українських захисників зібрали у своїй майстерні одеські механіки. Перший багі добре зарекомендував себе у справі збиття дронів на передовій. З огляду на побажання військових, майстри зі старенького «Москвича» за два місяці зібрали новий автомобіль. Його вже бачили наші кореспонденти.
Легкий, маневровий та ще й швидкий. Новенький багі має позивний «Амелія». І з одеської майстерні відправляється виконувати бойові завдання. Автомобіль зусиллями одеських автомайстрів у повному сенсі слова отримав друге життя. Пожертвував його дідусь, розповідають волонтери. І вже онук цього дідуся, військовослужбовець, буде їздити на модернізованому військовому авто.
Цей хлопець привіз, і для нього ця машина також така цікава, бо коли ми її різали, розбирали, він стояв, каже, я пам'ятаю, як я її вдарив, і дід сварився на мене. Другу задачу в своєму житті виконувати буде не, ну, не таку, як на гражданське, да, що дід, дідушка всю життя на ньому проїздив, внуки крали, десь там вдарили, переживали, а вона буде вже працювати для держави, для хлопців допомога і для нас з вами.
Попередній багі з позивним «Цунамі», зроблений руками одеських майстрів, добре відпрацьовує свої задачі, збиває ворожі дрони в Одеській області. В багі «Амелія» автоумільці врахували побажання військових і внесли корективи, аби автівка стала ще зручніше.
Кріплення, яке дає змозі, змогу відрегулювати під себе сидіння. Тут що? Ну тут ми вже про зеркала попросили, зробили зеркала. Це ми вже поставили їм спеціальні такі веткорези, тому що зараз ліс буде розпускатися, молоді дерева, і воно буде не давати їм стекло. Залишили спеціальне стекло, тому що на той баг, якщо пам'ятаєте, не було стекла, ми її робили ж нову, ну, з нічого. То тут залишилось стекло. Ну, це була моя така ініціатива, тому що хлопці зробили, що е, передок цього автомобіля трохи похожий на Mercedes G-класу, да, як Кубік кажуть, такий модний. То ми поставили, я купив такі фонарі спеціальні, як у Кубіка, такий зробили капот, ну, <laughs> такий, як у Мерседеса.
Крім того, майстри зробили автівку стійкою і встановили дуги безпеки. У разі, якщо машина перевернеться, її можна буде швидко вернути до ладу. Останні налаштування і баги вже випробовують самі військові, оцінюють зручність усього того, що зробили одеські майстри.
Так як останнім часом у нас почастішали обстріли зі сторони Російської Федерації, нам ця машина дуже необхідна для того, щоб ми могли мобільно пересуватися і збивати дрони. Ми працюємо в основному на Одеському напрямку, це південна частина України. Особливими перевагами ця машина користується, коли е, ми виїжджаємо на якісь позиції, де бездоріжжя, То ця машина прям буде вкрай необхідна. Нам досить буде легко добратися до якихось місцин тяжкодоступних.
Амелія обійшлась волонтерам у сто тисяч гривень. У планах одеської майстерні незламності ще кілька проєктів. Наступний – черговий багі. Вже й назву йому придумали – «Пауль». І почали процес народження автівки для потреб військових. На цей раз – розвідки.
Після відомих подій у лютому двадцять другого навчальні заклади по всій країні стали центрами, що об'єднують не лише вчителів, учнів та їхніх батьків. У багатьох школах було створено пункти незламності та потужні волонтерські осередки. У швейних майстернях дев'ятого Одеського ліцею і досі працюють цілих дві групи, що допомагають військовим.
Події двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року змінили життя кожного українця. Починаючи з того моменту, суспільству необхідно було скоріше об'єднуватися заради взаємодопомоги та підтримки один одного. Найкращою локацією для збору та продуктивної роботи стали навчальні заклади. Відразу утворився волонтерський рух у дев'ятому Одеському ліцеї, який зібрав під одним дахом не лише вчителів, учнів та їхніх батьків, а й усіх бажаючих прийти на допомогу місцевих мешканців, переміщених осіб.
Ми тримали м, зві- постійний зв'язок з військ- е, з керівниками військових частин. Вони надавали нам е, спиш- списки першочергово, що потрібно для того, щоб втримати м, з, з перших днів війни а, оборону. Ці списки ми надсилали до всіх небайдужих, вони збирали і поступово а, або самі, або ми, знаючи нагальні потреби військових, м, почали організовувати різноманітне виробництво.
Серед того, що виготовляли, були металеві противотанкові їжаки, різне обладнання для пунктів територіальної оборони, те, що потрібно у побуті нашим військовим. Плели маскувальні сітки. Зараз на території закладу також кипить робота.
Сюди приходять зараз як на роботу. У них і прям з восьмої ранку ми вже можемо побачити, що вони розпочинають працювати. Дуже велику роботу роблять і корисну роботу, тому що це є дуже необхідно зараз захисникам і захисницям. Це все волонтерська така робота, і ці всі матеріали так само десь ми знаходимо, і вони, і ми допомагаємо, тому що ну, і велике таке замовлення виконують, дуже дуже швидко працюють.
Під дахом ліцею зібралися волонтери не лише з Одеси. Ірина Норуліна є переселенкою з міста Херсон. З січня поточного року долучилася до благородної справи.
Ми певне таке добровольче творче об'єднання «Бойове макраме». Дуже багато дівчат, які вміють не лише, як ви бачите, плести сітки, оплітати, виготовляють для хлопців отакі ось кавери. Є в нас дівчата, які спеціалізуються на в'язанні отаких от ковриків, пошивають підголовники, тут це і матрасики. Дуже багато просто вже віддається постійно хлопцям, заказів дуже багато.
На території ліцею працює декілька волонтерських груп. Кожна з них виконує свій обсяг робіт. Іноді замовлення на передову необхідно завершити у найкоротші терміни, але одеські майстрині все встигають.
Процес на місці виготовлення необхідного для військових розповіла волонтерка Ольга Ященко.
По-перше, нам необхідна тканина, необхідні нам сітки. Ну, це ми вирішуємо ці питання або самотужки, так, збираємо кошти, купуємо тканину або ж фарбуємо її, беремо в секонд-хенді, іноді нам приносять люди, яку ми перефарбовуємо в зелені кольори або коричневі, які нам необхідні, щоб було, щоб дрони не побачили з техніку, не побачили наших захисників, які є найкращі у нас.
У ці дні дівчата працювали зранку до вечора, адже потрібно було зробити велике замовлення на східний напрямок. Все встигли, все передали. Ще одна учасниця волонтерського руху Неллі Нечаєва, до речі, солістка Одеської філармонії, виступає не лише на творчому фронті. Вона представляє ще одну групу волонтерів, які працюють у закладі.
Робимо от кавери, ми робимо сітки, це святе діло для нас. А в нас цех порізка, тобто треба підготувати оце це, щоб воно було, щоб чим плести. Також в нас дівчата організували, бачите цю машинку? І от там машинка, це матраси, це ковдри, це подушки. Також в'язальним цехом ми робимо оці кругляшки. Але ж наші дівчата пішли далі, вони навіть для собак робили такі от такі кошики, нав'язували, нашивали рукавиці для хлопців, це для більше військової кухні.
Інші волонтерки, здебільшого юні майстрині, виготовляють сувеніри та різні подарунки, наприклад, ляльки-мотанки, та відправляють їх військовим для підняття бойового духу. Ті ж, у свою чергу, присилають подяку – солдатські шеврони.
Одеський регіон славиться різноманітністю культурної спадщини та мультинаціональним колоритом. Щороку у День Святого Георгія Побідоносця гагаузи Одещини відзначають свята Хедерлес. Сімейство, в чиїй родині є чоловіки на ім'я Георгій, з нагоди свята роблять так зване підношення дарів, готують курбан. Як відбувалась святкова трапеза у селі Котловина, що у Ренійській громаді, бачили наші кореспонденти.
У травні мешканці єдиного в Ренійській громаді гагаузького села Котловина відзначили Георгіїв день. Сім'ї, які у своїй родині мають чоловіків на ім'я Георгій, збираються разом і пригощають один одного святковим курбаном.
Тут жена пришла, муж Георгий. Вон еще пришли, тоже Георгий.
На свято, яке гагаузи називають Хедерлес, курбан приготували Георгій та Світлана Драгнєви. Як розповіли старожили села, курбан – це так зване підношення дарів. Цю страву готують із баранини або півня, з рисом та іншими крупами. М'ясо відварюють у невеликій кількості води, а потім разом з крупами дві години томлять у печі.
Рис, немножко булгура ставим. Ну, там пропорция, если большая миска, мы ставим полтора килограмма риса, грамм триста булгура.
Э, И приправы у нас только черный перчик и лавровый лист.
У страву неодмінно додаються тельбухи, які надають курбану особливого смаку.
Печень, легкие и сердечко. Отвариваем их, убираем шум, режем на кубики.
Старожили розповідають, що курбан буває різним. Курбан обов'язково готують з нагоди новосілля. У кожній сім'ї є курбан вінчальний.
Мы когда венчались, э, этот батюшка нам э, э, сказал, чтобы этот, жертвоприношение будем делать на шестое мая, на день Григория, Григория, Георгия. И мы так и делаем.
Курбан як підношення дарів або так зване жертвопринесення варять за здоров'я людини, що важко хворіє. Родичі також можуть пригостити усю рідню і сусідів курбаном, коли хворий одужав. Є загальносільський курбан, який готують у котловині на храм села, що відзначається п'ятнадцятого серпня, в день Успіння Богородиці. Домна Іванівна Бринза зі своєю невісткою варять на це свято по вісім казанів курбана, який роздають парафіянам церкви на храм села. На честь Георгіїв готують іменний курбан.
Моего сына, например, зовут Гриша. Но я сегодня его тоже поздравляю с Днем Ангела.
Чтоб святой Георгий тебе помог вот так вот, вот так. И всем нам тоже победоносец помог.
Аллах.
Чтоб победа была за нами.
Біля центру культури та дозвілля цього дня панувала святкова атмосфера.
Я очень благодарен организаторам. Этот, у нас не было, да, действительно не было такого мероприятия, чтобы все Георгии, всех на виду, чтобы угощали прихожан, всех гостей.
Здравствуйте, с праздником.
Дай Бог, чтобы на следующий год еще больше вот эти столы вот здесь по всему, по всей площадке были.
Споконвіку вважалося, що тільки після Георгієва дня можна виганяти худобу на пасовища. Мешканці села Котловина розповідають, що пращури гнали отари з села у поле під звук церковних дзвонів і до пасовища тварин супроводжував сам священик.
Тільки після Георгієва дня мешканці села Котловина розпочинають у своїх оселях ремонтні та будівельні роботи. У гагаузькому селі шанують традиції предків та трепетно зберігають свою історію, про яку ще раз нагадали експозиції фотографій, розміщені у Палаці культури. Тут працюють багаточисельні фольклорні колективи, які виконують національні гагаузькі танці та пісні.
O çiçeklerin benizi, bizim adımlar bizi, bizim adımlar bizi, kederli arkalar bizi.
Георгий всегда приносит победу. И в сегодняшнее наше время очень важно, потому что мы все, вне зависимости от происхождения, в Украине ждем этой победы.
Невзирая на все сложности, трудности, то, что сейчас в стране творится, вы всегда, ну, плечо к плечу. Знаете, как мы непобедимы, когда мы едины.
Мешканці села Котловина в період військового стану гостинно приймають переселенців з інших регіонів України, проводять різні благодійні концерти та акції, збираючи кошти для потреб Зе Ес У. Ювілейний двадцятий фестиваль гагаузької культури «Хедерлез» також було проведено на підтримку Зе Ес У.
Дев'ять ножових поранень за притулок та гостинність. В Одесі затримали підозрюваного у вбивстві. Як з'ясувалося під час слідства, раніше засуджений двадцятивосьмирічний мешканець Фонтанської громади увечері дев'ятого травня затримався в районі Котовського і шукав притулок на час комендантської години. сорокашестирічний одесит гостинно запросив незнайомця до себе. Чоловіки разом випивали та посварилися. Під час конфлікту гість схопив кухонний ніж і завдав господареві численних ударів по всьому тілу, від яких той помер. Переночувавши в убитого, вранці зловмисник узяв його велосипед і поїхав додому. Щоб відвести підозру, чоловік спалив одяг і взуття, в якому був, але згодом, усвідомивши, що скоїв злочин, сам зателефонував до поліції. Підозрюваного затримали. За навмисне вбивство чоловікові загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. На Одещині викрили наркокартель, який спеціалізувався на збуті великих партій метадону на території регіону. Тижневий оборот злочинного угруповання становив близько двох мільйонів гривень на тиждень. Організатором наркотрафіку виявилася жінка, яка проживає в Туреччині. Вона налагодила постачання метадону з Київської області до Одеси. Збували товар одесити, які отримували інструкції та інформацію про місця зберігання наркотиків. Надалі дві жінки та двоє чоловіків розповсюджували заборонені речовини шляхом закладок. Один із чоловіків відповідав за великі партії наркотиків і після фасування робив так звані закладки по тридцять-п'ятдесят грамів, розповіли у Департаменті стратегічних розслідувань Нацполіції. Вартість одного грама метадону становила тисячу двісті гривень. За тиждень організатор незаконного бізнесу могла отримувати на свій картковий рахунок до двох мільйонів. Щойно голова преступного угруповання прибула в Україну, її затримали разом із спільниками. Під час обшуків у них вилучили сто двадцять грам метадону та канабісу, мобільні телефони, ноутбуки та два автомобілі. Фігурантам повідомили про підозру, їм загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Їсти чи не їсти? Таким питанням задаються багато українців, які відчайдушно бажають позбутися зайвої ваги. Лікарі відзначають, що голодування не найкраща ідея для схуднення, проте в деяких випадках часткова відмова від їжі все ж таки може бути корисною. Докладніше про деякі практики у медицині розповіла лікар-ендокринолог, дієтолог Марія Жигаліна-Гриценюк. Далі у нашому матеріалі.
Багато людей в надії скинути зайву вагу та покращити своє самопочуття вдаються до голодування. Проте лікарі зазначають, що такий процес має контролюватись фахівцем, а відмовлятися від їжі можна лише в деяких випадках. Один з них – коли людина хвора на панкреатит.
Коли у людини є болі не справа, а зліва, і вони не, не болять тут так під ребрами, біль при панкреатиті, він такий опорізуючий, по ребрам. Коли кажуть, в мене панкреатит, в мене болить живіт, ну, навряд чи це панкреатит. При панкреатиті болить в спині. І а, тут дійсно доведено, що голод, холод і покой. Така стара формула, вона працює прекрасно, і при панкреатиті треба дати відпочити той підшлунковій залозі, і це дуже гарна рекомендація.
Також відмова від їжі матиме перевагу у разі, коли пацієнт готуватиметься до операції, зазначає фахівець.
Наприклад, якщо людина йде на операцію там, у десять годин ранку, вона повинна поголодувати мінімум дванадцять годин для того, щоб хірургу не було складно оперувати, і та їжа не вилазила з, з рани, не операційне поле було чисте, бо в нас є і тиск, і внутрібрюшинний тиск, і внутрікишковий тиск. Тому є певні стани, коли голодування прям прописане, що це дуже корисно.
В останні роки особливою популярністю користується так зване інтервальне голодування, коли люди, які не відмовляються від звички смачно та ситно поїсти, а лише змінюють розклад їжі.
Це дійсно деяким людям а, дуже комфортно, коли вони знають, я тут їм, а інші години я не їм. Але треба розуміти, що це не магія, це не чаклунство. Тобто немає такого, що людина в період харчового окна з'їдає шість тисяч кілокалорій і худне при її потребі, наприклад, дві тисячі.
Також варто пам'ятати, що деяким категоріям людей категорично заборонено голодування. Воно може посилити наявні захворювання та призвести до незворотних наслідків.
Люди, у яких є запальні процеси у шлунку, наприклад, наприклад, у людини гастрит, вона не може собі дозволити інтервальне голодування вісімнадцять годин не їсти, а там шість годин їсти. Ну, не може, воно буде загострення. Ілі, наприклад, люди, в яких є застій в жовчному міхурі, сладж-синдром, чи м'які такі каміння, жовч повинна постійно виходити на їжу. Якщо буде дуже довго вона скоплюватись у тому міхурі, то ризик каменів у жовчному буде підвищуватися.
Важливо розуміти, що голодування – це вимушена міра, необхідна для поліпшення здоров'я і проводиться під постійним контролем лікаря. А швидке схуднення в даному випадку не привід для радощів, адже разом із вагою людина втрачає більше рідини та м'язової маси, ніж жирового прошарку, кажуть фахівці.
Наприклад, така дівчина на пляжі, вона була така дрябла, така без тонусу зовсім, в неї немає м'язів і в неї немає надлишкової ваги, але майже більшу кількість тканин займає жирова тканина. І вона буде мати ризики по цукровому діабету, по полікістозу яєчників, наприклад. Тому е, швидке похудання – це завжди будуть проблеми.
Основна мета голодування – запобігти доступу вуглеводів і жирів в організм. При цьому багато хто випускає з уваги, що ці речовини вкрай важливі для нормального функціонування організму, та їх нестача негативно позначається на роботі внутрішніх органів. Все залежить лише від кількості споживаних вуглеводів, зазначає дієтолог.
Дуже важко порівняти дівчину сорок кілограмів і е, чоловіка дев'яносто кілограмів. Їм кількість вуглеводів буде потрібна різна. І е, якщо той, та дівчина, наприклад, полюбляє хліб, вона може його їсти. Але хліб, погано, коли хліб є і на сніданок, і на обід, і на вечерю. Тобто нема більше ніяких джерел вуглеводів. Тобто треба їх чередувати, міняти.
Крім того, дефіцит вуглеводів провокує занепад сил, появу апатії та зниження емоційного рівня, тому важливо вживати лише корисні вуглеводи.
Мій вибір особистий – це завжди, щоб більше було клітковини. Тобто з висівками, з насінням льону, тобто щоб не тільки були чисті вуглеводи, а щоб була клітковина. І чим Гірший, очищений там, чи, чи крупа, чи каша, чи той же самий хліб, тим краще для нас. Наприклад, білий рис, а шліфований чи не шліфований. Краще брати не шліфований, бо у оболонках чи хліб грубого помолу, там є вітаміни групи Б.
До списку корисних вуглеводів входять овочі, цільнозернові крупи та бобові.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.